Друзі, Авешка приїхала, двохсота на автоматі. Скажу так, в мене, в принципі, нарікань на ці автомати немає взагалі. Вони ходять, айсіновські, дуже класні. Єдине, що там датчик скорості коленвала е, виходить. Не датчик скорості коленвала, а датчик скорості вращення первічного вала. Ось він стоїть, це він такий болезненний. Навіть селектори і ті у них ходять. Але проблема в цьому автомобілі заключається в тому, що для того, щоб вийти з паркінгу, доводиться вставляти железячку, тобто розблокувати соленоїд. Зараз все почергово розкажу. І він не розблоковувався. А вже ж я думав, що накрився соленоїд, але коли я добрався до самого соленоїда, а добратися до нього треба зняти оцю ось панельку, знімається кожух. Кожух десь, десь є, десь, коротше, він є. Він просто здергується з оцієї посадочного місця і здергується з ручки. Далі у нас в задньому підстаканнику є заглушка. Підковирюємо заглушку, викручуємо хрестовий саморез. І ось отут теж саморез, і з другого боку то теж саморез. І ця панелька знімається, але треба ручку по максимуму задерти і перевести рычаг кудись там, нейтраль, драйв, пофігу, не на заведеному автомобілі. А вже ж ми це все зняли. У нас є от така ось штука, роз'єм. І кріпиться він ось ось отуточки. От, отак от. Зрозуміли, да? Він отак живе у нас тут, вроді все класно, але я зрозумів, що у нас не розблокується соленоїд. Спочатку були перепровірені запобіжники всі, всі. По схемі, до речі, подивився, трошечки відрізняється блок запобіжників салону від того, що у нас є в інтернеті. Перепровірив запобіжники під капотом. Все гуд. А, далі, що мною було зроблено? Була знята жабка. Знімається вона поворотом, отак ось. Зняли, кнопочку нажали, і вона вилізла. Ваша задача, жабка, до речі, відрізняється механіка, автомат. Чому? Механіки е, всього лише два контакти. У автомата чотири контакти. Тобто у нас е, зараз, е, грубо говоря, натиснута педаль тормоза. Це ми її відпускаємо, і вона натискається. Тобто, коли ми відпускаємо, у нас замикаються оці ось два контакти, це на гальма йдуть. Но при цьому розмикаються оці два, які йдуть на соленоїд. Почав прозванювати, почав шукати. У нас тут е, я почав заглядати в той ось роз'єм, який заходить з моторного щита.
Там дуже часто зелень буває. Перепровірив його, почав дзвонити проводку, не дуже зрозумів, що до чого. Зараз я поставлю жабку, бо трошки максимально незручно. Розібрав, ну, тобто там почистив, не почистив, а так трошки смазав. Перепровірив ці роз'єми, щоб окислів не було. Добрався до блоку управління ка пе пе, два роз'єми скидуємо, дві гаєчки у нас ось одна і друга. Розібрав там хрестову викрутка, задня кришка знімається, достається плата, провіряється це все діло. Паралельно у нас була біда на цьому автомобілі з одометром. Е, чесно, я не буду брехати, я не дуже не, недосконально знаю схему цього автомобіля, тобто іменно по проводам. Я можу, в принципі, знайти проблему, я розумію, що де як працює, ну, багато я вважаю, що чого розумію, але я грішив, що, можливо, у нас десь цей провод іде і на приборку, можливо, живлення якось е, запитується цей соленоїд, не знаю, від вмикання запалювання, пропаяв приборку, все одно його робити треба було, тому пропаяв, виключив це все діло. До речі, жабка. Жабка розбирається, там чотири контакта. Я вже поставив її, я не буду показувати. Але там чотири контакти, там пружиночка, і ті контакти треба почистити. Всі чотири, бо час, вироботка. І зібрав обратно, перепровірив тестером, все воно дзвониться, коли треба. Два контакта при натиснутій клавіші дзвоняться, два не дзвоняться. Потім відпускаємо клавішу на жабці, два мають не дзвонитись, а два мають дзвонитись. Тобто навпаки. А поки я шукаю проблему, я трошки введу вас в курс справи, що відбувається. Е, як ви зрозуміли, для того, щоб ну, ми запускаємо автомобіль, але щоб перевести рычаг в драйв, нам доводиться постійно кожного разу розблокувати механічним способом цей рычаг. Це призначено для того, щоб там, не знаю, автомобіль не заводиться і на евакуатор його е, завантажити, але не на повсякденне, скажімо так, використання це призначено, і це максимально незручно. Цей автомобіль відмовився розблокувати селектор, і в зв'язку зі своєю роботою це дуже часта проблема в цих автомобілях, і люди підходять цьому, до цього питання більш кардинально, вони купляють цілком селектор, ці селектори не знайдеш ніде, тому що вони постійно ламаються. Але що я помітив дуже цікаву річ. Я, якщо чесно, завжди гадав, що проблема по факту в соленоїді, як і зараз. А, і я вже ж поліз до самого соленоїда, але його перевіривши, я зрозумів, що з ним все окей. І я одразу задався питанням, а що ж насправді тут ламається, чому люди їх міняють, так кардинально підходять до питання. Більшість, мабуть, не розбирається, в чому проблема, вони просто міняють селектор і все. Помітив цікаву річ. У мене є селектор від Лачетті, від коробки автомат. І там стоїть точно такий самий соленоїд. Я вже ж не приміряв його, але візуально все ідентичне, навіть кріплення. Тобто, та й тому, ну, і джі ем, в принципі, не бачу сенсу, щоб вони розробляли спеціально для Авео Т двісті окремий соленоїд. Тобто вони дуже часто, скажімо так, ставлять, ставлять однакові деталі на різні автомобілі. Тому що один концерн. Ну, а вже ж підемо шукати далі, тому що проблема набагато глибше. Селектор, повторюсь, я перевірив, він дзвониться, він працює, я подавав на нього дванадцять вольт. Е, ну, а ви, якщо ви в цьому не розбираєтесь, для вас це складно, ви, а вже ж можете скористатись сайтом VseSTO крапка ю а. Це такий сайт, де є безліч майстрів в різних куточках України, він працює по, по всій території України. Ви просто заходите туди, обираєте той вид робіт, який вам потрібно виконати, вказуєте, який автомобіль і свій номер телефона з містом, де ви знаходитесь. Ваш запит розсилається по всьому місту між майстрами, які вам потрібні, і вже вони виходять з вами на зв'язок напряму, тобто без посередників. Сайт безкоштовний, тому переходьте за посиланням в описі до цього відео, подавайте запит, буквально хвилина, і потрібний майстер сам вийде до вас на зв'язок. Ми погнали шукати проблему далі. Багато чого перепровірив і навіть перепровірив соленоїд, ой, соленоїд, селектора ка пе пе, роз'єм, подивився, почистив. Але проблема заключається трошки в іншому. Почав прозвонювати, і дивіться, в чому момент. У нас є роз'єм. Два у нас іде на управління соленоїдом. Білий з чорною полосою і синій. Вони йдуть на жабку. А два у нас йдуть. Я, о, о, блін, шукав, мабуть, годину, бляха. А потім до мене доперло. Я думав, то клавіші... Ой, тут я думав, то лампочка на підсвітку йде. Зараз, секунду, провод. Давайте ще трошки поясню, що я зробив. У нас є білий роз'єм. І в роз'ємі йде чотири провода. Два провода йде на соленоїд розблокування селектора А К П П, а два проводи, я гадав, що це йдуть два проводи на підсвітку самого селектора, і щоб вам вночі, ну і клавіші холд. Але не тут воно було. Я просто не розбираючи автомобіль. Хоча мені, мені дуже соромно, тому що я ці автомобілі знаю досконально, а ніколи не вникав в селектор. Ну, селектор та й селектор. Ну, соленоїд там стоїть і все. Я ніколи по факту його не розбирав. А виясняється, що я коли заглянув під низ, я зрозумів, що у нас е, на лампочку йдуть окремі проводочки, а ці два проводочки, вони йдуть на жабку. Але побачив я це тоді, коли зняв панельку чорну Вона просто здергується, вона на таких йоршиках. І ви побачите, коли знімете цю панельку. Коли я її зняв, я побачив, що там стоїть жабка, яка определяє, що селектор в паркінгу. Тобто ж, коли ви ставите ручку в паркінг, селектор натискає на цю жабку, і у нас замикається цепь, і тим самим можливий, можливе розблокування соленоїда, блокування А К П П, ну, селектора А К П П. Але, як ви зрозуміли, ця жабка просто усики в неї відвалились, і вона вивалилась. І коли ви ставите в паркінг, машина не бачить, що вона в паркінгу. От в чому вся соль.
Короче, у нас отут ось мають стояти усики. Вони від часу просто отламуються, і для того, щоб закріпити оцю всю часть, вона має бути заподлицо. Клей сода на віки вічні. Це максимально простий, проста жабка, тому вона ніколи не зламається. Головне, щоб вона тут у нас крепко сиділа. Ну і зараз все працює. Дивіться на соленоїд туди. Нажимаю на гальмо. Все спрацьовує. Збираємо обратно.
Вичислив я це все діло, понятно, що коли я зняв кришечку, побачив жабку, я просто в цьому білому роз'ємі побачив, де проводи йдуть на соленоїд, а де йдуть на жабку. Я просто, коли стояла кришка, я поставив перемичку на жабку, і в мене все запрацювало. Я зняв кришку, побачив там жабку, побачив, що вона відвалилася благополучно. Заклеїв її, можете сміло клеїти, тому що ви, повірте, наступного разу в цю жабку будете лізти, ну, рівно ніколи. Тому що вона простіша, простіша, яка тільки може бути, там нічому ламатись, вона просто перемикає контакти. І все. А, тому, хлопчики і дівчатка, нічого складного немає. Кому відео сподобалось, кому відео було корисним, доречним і, скажімо так, допомогло, ставимо обов'язково лайк. Не забудьте підписатись на канал, тому що для вас це нічого не варто, а мені приємно, я розумію, що я не дарма стараюсь. Переходьте в опис, там дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш Інстаграм, там є посилання на наш Телеграм канал, де ми повикладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. З вас лайк, з вас підписка. Всім успіху, всім миру, добра і пока.